В Україні обговорюють перерахунок зарплат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на дві тисячі двадцять третій мінімальна зарплатня становить шість тисяч сімсот гривень. За пропозицією заступника міністра економіки, мінімалку планують збільшити до семи тисяч шістсот п'ятдесят однієї гривні. Ми запитали шепетівчан, чи вистачить цієї суми на місяць прожиття.
Може, комусь і вистачить, а комусь і ні. Це дивлячись від доходів самого громадянина.
Я получаю дві тисячі вісімсот пенсії. Я живу. Отак нас держава довела до того, що ми мусимо, мусимо виживати.
Порівняно з цими цінами, то малувато навіть. Ну, хоч би це повисили, і то було би. Звісно, це малувато для прожиточного мінімуму.
Я думаю, не вистачить, але дуже шкода пенсіонерів.
Дивлячись зараз, який наш час, то ну, цього недостатньо. Якщо ще сім'я велика, то недостатньо. Але головне, щоб був мир в Україні, а з іншими справимося.
Так як для молодої сім'ї це трошки важко. Не трошки, а, а важко. Тому що діти маленькі потребують дуже багато уваги. Школа, садики, це треба, дуже подорожало все. Одежа для дітей, їда для дітей. А, а діти – це саме головне в житті, щоб для них, щоб хорошо, ну, гарно вони е, жили. Е, маловато буде.
Якщо дуже економити, то <laughs> вистачить. Так, по мінімуму.
Дивлячись, яка сім'я. Якщо молодим, може не вистачити. Якщо так як я з мамою, нам вистачить дві пенсії, ну, дивлячись, яка пенсія. Тут треба враховувати склад сім'ї, потреби, в кожного є свої вони. Можна прожити.